двадцять восьме вересня. Похолодало. Топимо в хаті, і щоб вода нагрілася. Зараз покажу, чим топимо. Набираю отаку кукурузу, точніше, що з качанів залишилось. І ця куриця бігає, вже третє відро перевіряє. Що, тіпенька, таке я набрала? Вон ще одна. Це ці вже <clears throat> цыплята. <clears throat> Я їх вже випускаю в общу масу. І вони, <laughs> вони кучкою ходять і перевіряють, що я набираю. Ну от куди ти лізеш? Усі, усі прибігли. Що таке? О, саме головне лізе. Півник. Вони думають, що я їм щось з відром принесла, а я не принесла. Я навпаки забираю в їх. Ті пуськи. Перевірили. Всі прийшли, подивились. Всі, всі тут. Отут у нас кукуруза зберігається. Я її як чищу, на ту сторону кидаю. І це вони сюди аж підгрібають її. Ось так під сіпатку, я ж сюди. І тут вона усі багато. Півник, переверни, переверни, бо ж сам збирать. Ля яке. Бугаїна яка. Тікай, тікай. Оце таких три відра і натопиться в хаті, і нагріється вода. Мені оце жалко палити дрова, ті, що на зиму, коли це повно такого сміття, яке по-любому треба кудись убирати. І газ включить теж, за нього ж потім платить, а це куди? Усе, що палиться, у мене все палиться. І приносить тепло.